Слово Боже, для вас помолимось, Царю Небесне, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, двадцять п'ята глава, з першого по тринадцятий вірш. Притча про десять дів. Тоді Небесне Царство буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли посудинка оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий! Виходьте йому назустріч!» Схопились ті всі ті діви і приготували свої світичі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та купіть собі». І от як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, війшли з ним у весільний покій. І замкнулись двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години». Бачимо, що ці притчі є дуже актуальні і сьогодні, коли ця притча є дуже актуальна і сьогодні, коли багатьом не зрозуміло, де є Бог, як можна побачити його присутність у щоденному житті і як можна приготуватися до зустрічі з ним. Коли він прийде вдруге, ніхто не знає, де він, скільки ще чекати, чи вистачить олії, чи вистачить віри і надії. Але сенс цієї притчі можна знайти у кінцевих словах. Чувайте, отже, бо не знаєте, бо, бо ні дня, ні години. А задрімали усі десять дів. Значить, справа не просто в тому, щоб не дрімати. У кожного з нас бувають періоди духовної розслабленості, незібраність. Не кожен з нас є в змозі увесь час горіти духом. Як часто перебуваєш у цій духовній дрімоті. Насправді, вести духовне життя це є дуже є важко. Постійно вдосконалюватись в чеснотах, постійно бути витривалим в молитві, постійно бути тим палаючим світильником віри.
Але Господь каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Господь нам кожного дня дає силу, але щоб ми завжди давали опір спокусі, яка до нас приходить під час молитви. Господи, я Тебе прошу, дай мені силу і велику віру, щоб я могла Тобі довіряти і завжди бути Тобі вірна в молитві. Допоможи мені, щоб я завжди чувала над собою і йшла Твоєю дорогою до Царства Небесного. Амінь.